Вітаю вас на п'ятому каналі події Чернівців та області. двадцятого жовтня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. Чернівецька область до зими готова на сто відсотків. Котли відремонтували, тепло запустили, запевняють в обласній адміністрації. Готувати об'єкти житлово-комунального господарства області до осінньо-зимового періоду почали ще в травні. Так, за п'ять місяців замінили шістдесят три несправних котли та підготували усього шістсот дев'яносто вісім котелень. Також привели до ладу сто відсотків водопровідних та каналізаційних мереж. Щодо навчальних закладів, то вони повністю готові витримати низькі температури. Жоден з них не залишився без теплопостачання.
Відповідно, перед диспетчерську службу передається виконавцю безпосередньо.
В обласній адміністрації сподіваються, що цього опалювального сезону обійдеться без аварій.
Якщо би, скажімо, йшло, температура пішла на підвищення, тому є ще можливість, в залежності від теплових карт, в першу чергу це тепломережа і інші котельні, які подають централізоване теплопостачання, мають можливість міняти трошки температуру теплоносія. Відповідно, це і зменшення споживання природного газу або зменшення, якщо вони працюють на дровах, твердого палива.